Сьогодні було призначено засідання президії Чернігівської обласної ради, яке було зініційовано персонально мною з питань трагічної ситуації, що сталася в суботу на Валу. Були розіслані офіційні листи членам президії, обласній військовій адміністрації, Національній поліції та прокуратурі. Дивним чином, після того, як листи отримали відповідні керівники тих структур, які мали інформувати депутатів, з'являється інший захід обласної військової адміністрації, призначений саме на час проведення засідання президії з цього ж питання. Тому, враховуючи такий дивний збіг, ми пропонуємо президію уже по цьому питанню безпосередньо не скликати, а розглянути питання трагічної ситуації, що сталося в місті Чернігові, на засіданні сесії Чернігівської обласної ради. Враховуючи, що сесія відбудеться вже наступного тижня, за цей період часу силовими структурами будуть здійснені певні слідчі дії, і думаю, що дуже важливо буде заслухати голову військової адміністрації, керівників Національної поліції і прокуратури саме про хід розвитку слідчих дій і заслуховування саме депутатським корпусом, воно є важливим для всієї громадськості Чернігівської області.